Медитація «Сила роду в мені». Займи зручне положення. Заплющ очі. Дозволь своєму тілу розслабитись. Зроби глибокий вдих і довгий, повільний видих. Відчуй, як з кожним подихом розслабляється твоє тіло, обличчя, плечі, руки, груди, живіт, ноги. Дихання стає м'яким і рівним. Уяви, що перед тобою відкриваються двері. За ними простір спокою та тиші. Зроби крок і ввійди всередину. Ти ніби занурюєшся у свій внутрішній храм. Тут безпечно. Тут ти вдома. Тепер уяви перед собою довгу стежку, що веде до величного дерева роду. Його крона сягає неба, а коріння йде глибоко в Це дерево втілює усіх твоїх предків і всі покоління після тебе. Підійди ближче, доторкнись до стовбура, відчуй, як дерево живе, як у ньому пульсує сила життя. Зараз уяви, що за твоєю спиною постають покоління твого роду. Спочатку твої батьки, далі дідусі і бабусі, ще далі пращури, безліч постатей, що розчиняються у світлі. Усі вони стоять за тобою, підтримуючи тебе. Відчуй їхню присутність. Відчуй, як крізь століття до тебе тече потік життя. Він входить у твоє тіло, наповнює серце, розливається теплом і любов'ю. Зараз У твоєму серці спалахує світло. Нехай воно розширюється і торкається кожної постаті у твоєму роді. Уяви, як старі рани починають загоюватися. Біль і тягарі розчиняються у світлі. Тихо промов вголос або подумки. Я приймаю силу свого роду. Я повертаю тягарі, які не є моїми. Я віддаю все, що не моє, назад у любов. Я благословляю свій рід світлом і вдячністю. Уяви, як постаті предків усміхаються. Вони дивляться на тебе з гордістю і любов'ю. Вони раді, що ти живеш. Тепер поверни погляд уперед. Там твої нащадки. Навіть якщо зараз їх ще немає, вони вже є у просторі життя. Вони дивляться на тебе. Відчуй, що через тебе йде нова лінія, вільна від болю минулого.
сповнена світла. Уяви, як потік любові і сили ззаду від предків проходить крізь твоє серце і йде далі, вперед до нащадків. Ти міст між майбутнім і минулим. Відчуй цю мить. Ти в серці свого роду. Ти приймаєш силу минулого і відкриваєшся шляху нового. Ти відкриваєш новий шлях. Промов разом зі мною. Я жива гілка великого дерева. Я зцілюю і зцілююсь. Я єднаю рід у світлі. Я вибираю любов. Побудь кілька хвилин у цьому стані єдності. Відчуй, як твоє серце розширюється і стає простором любові для всіх поколінь. І коли будеш готовий, поверни увагу в тіло. Відчуй своє дихання, відчуй руки, ноги, тепло у грудях.
Зроби глибокий вдих і видих. Відкрий очі. Ти повертаєшся у теперішній момент, несучи з собою силу свого роду і світло єдності.